У Львові підкилимно вже ділять посаду головного міліціонера. Крісло голови обласного управління М В С залишилося вакантним з початку тижня, після того, як попередній керманич регіональної міліції Олександр Рудяк написав рапорт на звільнення. З достовірних джерел каналу Новин двадцять чотири відомо, що сьогодні зі Львова до Києва домовлятися за посаду поїхали щонайменше п'ятеро кандидатів. При цьому постаті не без хвостів у минулому. Серед них, зокрема, чинний заступник голови обласної ради Василь Пісний.
Бесіди.
Можливо, їх запрошували, мені невідомо, можливо, новий міністр внутрішніх справ запрошував цих людей, мені наразі це невідомо.
Невідомо, де ваш заступник.
Я, мені відомо, що він є в Києві, а з яких питань і з ким він зустрічається, я не знаю.
Тобто він не по питаннях обласної ради.
Ні, ні.
Ні, це якийсь він говорив?
Так, він взяв за свій рахунок.
Сам Василь Пісний – людина в правоохоронних органах не нова. Очолював обласну міліцію з дві тисячі восьмого до дві тисячі десятого року. Кажуть, особистий друг Юрія Луценка.
Люди Пісного під час помаранчевої революції охороняли Луценка на Майдані дві тисячі четвертого року.
Пісний мав прізвисько «Антибіотик». Йому належить ресторан у передмісті і готель в центрі Львова. Серед інших претендентів на посаду головного міліціонера області Михайло Курочка. Очолював міліцію Львівщини з дві тисячі четвертого до дві тисячі п'ятого року. Потім керував відділом громадської безпеки М В С. Анонімні джерела розповіли, що саме на цій посаді сам спровокував чи не найбільший скандал на Львівщині дев'ятого травня одинадцятого року.
Ті всі події, які відбувалися дев'ятого травня за його керівництва міліцією громадської безпеки, вони були всі скомпрометовані Курочкою і організовані. Тобто з тим прапором, який комуністи проносили. Це Курочка особисто віддавав розпорядження працівникам міліції, які знаходились саме в місці проходу цього прапора до закритої зони, ну, вічного вогню на пагорбі Слави. Він безпосередньо давав вказівки, що пропустіть, прапор ніхто не буде піднімати. Він не користується абсолютно жодним авторитетом, пан Курочка. Його жоден працівник міліції не може сказати чисто відверто, що він поважає Курочку.
Ще один претендент Богдан Щур очолював Львівську обласну міліцію у дві тисячі десятому – дві тисячі одинадцятому роках. Саме в цей час з Університету внутрішніх справ викрадено сто одиниць зброї. Претендує на масне крісло і донедавна заступник головного обласного міліціонера Олександра Рудяка Валерій Канюка. У лютому при загадкових обставинах він написав рапорт на звільнення. За даними ЗМІ, за кілька днів до цього ес бе у начебто спіймало Канюку на хабарі у десять тисяч доларів. Іншого претендента на високу посаду убозівця Андрія Кулинича також свого часу брали на гарячому. Йому начебто пропонували дев'ять тисяч доларів, коли він працював у Рівному під керівництвом Олега Сала. Втім, хто б не йшов до Львова на заміну Олександру Рудяку, спадок отримує не найкращий.
Я своєму наступнику, на превеликий жаль, оставляю, залишаю, на превеликий жаль, Частково деморалізований особовий склад, що найбільш важливо.
До слова, начальники обласної міліції у Львові йшли з посад так само легко, як і приходили. За двадцять три роки незалежності у Львові їх змінилося п'ятнадцять.